Нормально все, ну що ви є? Вон зараз вас Коля виручить може. Нормально ти вдарив, що?
Не гупай, не гупай.
Ну що, що, що?
О.
Записали прізвище?
Побоявся. Не, він вдарив в упав по штангу.
Ні, ворот, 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 нічого.
Ну,
Тобі добре дати його поставити у ворота було.
він вибігає, він не
Видно, що дві хвилини.
Я можу воротаря замінити зараз?
Ні, Ігор, минута до кінця, міняєш ворота.
Я вже... Ага, ясно, я питаю. Коля, ти не тікай від воріт, Коля. Стій до кінця момент. Від, від воріт.
Молодець, хлопці, видиш?
Не цей, не, не тікай з воріт. Стій до кінця, стань ти стій до кінця, він в тебе попаде. То ж м'яч, це ж не гиря. От і всі діла, то що?
Є.
Коля, покигни хоч раз.
То що, то що саме паличка?
В задню, в задню.
Ну, але вже хоч, хоч зреагував хоч трохи.
Чекай, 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 чекай. Стой, стой, стой.
Стоп! Куда?
Але є.
Добре. Скільки там вже вдарило? Дві.
Гвоздянком, так?
Де мій телефон, то все. Ну.
Це одна.
Ще одна, Вась. А він заховався. Швидше, хлоп. Воротник на є.
Давай, давай, Ваня.